Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Одна з найбільш злоякісних пухлин шкіри. За статистикою, на сьогодні від цієї недуги потерпають тисячі українців. І кількість хворих щороку зростає. Мовиться про меланому. Яка ситуація із захворюваністю на Прикарпатті та як вберегтись від складних наслідків нині у нашій програмі. В ефірі «Корисно знати». Вітаю вас! Меланомою називають злоякісну пухлину, яка розвивається з клітин, що виробляють меланін, відповідальний за вироблення пігментів і захист від ультрафіолетових променів. В переважній більшості утворюється на шкірі, зрідка на очних яблуках, під нігтями або на слизових.
Утворюється з меланоцитів. Меланоцити – це пігментні клітини, які забезпечують колір шкіри. Вони е, в нормі виконують захисну функцію, вони захищають шкіру від сонячного опромінення, але в даному випадку це є база для розвитку е, меланоми. Меланома може розвиватися як на видимо е, незміненій шкірі, так і на фоні передіснуючих пігментних новоутворень доброякісного характеру, які називаються невусами або в народі родимки.
Тому так важливо проводити їх періодичний огляд. Ознаки злоякісної родимки можна визначити самостійно.
Якщо був попередньо існуючий невус або родимка, вона буде змінюватись якимось чином. Це може бути так званий горизонтальний ріст або вертикальний ріст. Зрозуміло, це або збільшення по площі цього пігментного новоутворення, або ріст вгору, ну і в глибину. Але в глибину цього так явно непомітно. От, зміни можуть стосуватися забарвлення. Тобто, якщо була родимка однорідного забарвлення, вона стане неоднорідного і нерівномірного. Неоднорідне – це поєднання різних відтінків одного кольору і, е, і або е, різні кольори. Наприклад, може бути рожевий, синій колір, коричневий, чорний, отакі різнокольорові плями пігментні, вони вже повинні насторожувати. Е, можливий, е, можлива зміна меж е, пігментного утворення. Це буде проявлятися нечіткими, нерівними межами, коли або зазубрений контур пігментної плями, або е, просто чітко не видно межу, де закінчується пігментна пляма, де починається здорова шкіра.
Найгіршим проявом меланоми є та, яка починає, так би мовити, підмокати.
Люди Відмічають у себе на футболці, на одежі якісь мокрі плямки, от, сукровичні виділення або кров'янисті, якщо явної причини цьому нема, тобто травма могла відбутися як стимулюючий чинник і півроку тому, і кілька місяців. Це дуже, така ознака, дуже високий ризик, що в даному місці буде меланома.
Небезпека меланоми в тому, що переважно у неї немає явної клінічної картини, яка б впливала на самопочуття людини. На початкових етапах скарг практично немає. І запідозрити її можна лише візуально при обстеженні. Симптоми переважно з'являються уже на пізніх стадіях її розвитку.
Виражена клінічна картина – це вже ослаблення, температурні реакції. Так, вони можуть бути, але це вже в далеко зайшовших таких клінічних стадіях, при пізніх стадіях, коли вже є метастатичні е, якісь вогнища або місцеве поширення е, пухлини. Але, на жаль, часто, коли вже така симптоматика появляється, е, пухлина вже є невиліковною і е, в скорому часі після такого хворі можуть померти.
Вікових обмежень у меланоми немає. Хворіють як дорослі, так і діти. Однак в зоні ризику таки перебувають певні категорії людей.
Це тип шкіри. Існує поняття фототипу, зокрема перший і другий фототипи шкіри – це світла шкіра, у таких людей блакитні очі, русе або руде волосся. Така шкіра, вона буде мати більшу схильність до виникнення меланоми. Окрім того, має значення гормональний фон, зокрема, під час вагітності можуть виникати меланоми. От, характер харчування, високобілкова, жирна їжа, вживання алкоголю – це все може становити сприятливий фон для виникнення меланоми.
Серед причин виникнення меланоми – солярії, сонячне опромінення, а особливо сонячні опіки.
Сонячний опік, навіть перенесений в дитинстві, може спричинити меланому через десятиліття після нього.
Також треба уникати травматизації шкіри та родимок.
Ця травма може бути як недовільною випадковою, так і довільною, коли, наприклад, пацієнти займаються самолікуванням, навіть не розуміючи, що це родимка, купують в аптеках хімічні препарати для випалювання папілом, вони травмують родимі плями, таким чином, таким чином провокуючи розвиток меланоми. Травма може бути відповідно як хімічна, так і механічна.
До виникнення меланоми схильні люди, які тривалий час перебувають на відкритому просторі.
Це працівники сільського господарства, наприклад, моряки, які тривалий час на сонці, відповідно, на цих ділянках шкіри може виникати рак шкіри. Меланома часто виникає на захищених одежею е, ділянках шкіри. Чому? Меланома, бої, шкіра боїться стресового впливу сонця, і коли тривалий час вона не засмагала, і людина вийшла на відкрите повітря і так раптово піддала цю шкіру такому впливу, це називається стресовий вплив, або ще називається меланома офісних працівників, коли людина в тіні постійно, так, і от отакий стрес, він може спровокувати меланому на тих ділянках шкіри, які е, вкриті одежею.
Відтак до спекотних днів потрібно готуватись заздалегідь, засмагати поступово і не забувати використовувати сонцезахисні засоби.
Це може бути одежа, це може бути засмагання в тіні. Взагалі рекомендується засмагати тільки в тіні, і можна не переживати, все одно засмага буде, але ж не буде тої травми такої агресивної сонячної. Ну і, звичайно, на даний момент дуже ефективні креми захисні з високим ступенем захисту. Вони абсолютно гарно шкіру захищають, але треба враховувати рекомендації стосовно їх застосування. Їх треба обновлювати через певну періодичність. От мало хто знає, що крем починає діяти не одразу, тому його треба наносити як мінімум за двадцять хвилин до появи на сонці. От. Ну і е, треба враховувати фактор часу, е, зокрема, засмагати в період з одинадцятої години до шістнадцятої години дня не рекомендовано.
Меланома – не вирок, наголошують лікарі. Аби не пропустити початок цього небезпечного захворювання, потрібно оглядати всі родимки на предмет їхньої видозміни не рідше, аніж раз на півроку.
Чим на більш ранній стадії почати лікування, тим краща ефективність цього лікування. На ранніх стадіях е, практично всі меланоми можуть бути радикально вилікувані. Тобто е, це таке лікування, коли ймовірність рецидиву або метастазування дуже низька і вона е, прагне бути нульовою. От, е, але щоб забезпечити таке лікування, необхідна відповідно рання діагностика. А цю ранню діагностику забезпечують як лікарі, так і повинні забезпечувати самі люди, самі громадяни, які е, це має бути правильно, які би мали оглядати свої шкірні покриви з певною періодичністю, це називається самообстеження, і при е, певних скаргах, при якійсь будь-якій незрозумілій картині вони мають звернутися до лікаря, і таким чином може бути діагностована меланома на ранній стадії, яка може бути повністю вилікувана.
Меланома – дуже агресивна пухлина. Що раніше ви виявите у себе перші ознаки раку шкіри, то більша ймовірність успішного його лікування. Меланома – недуга, яка має дуже високу смертність. До п'яти років з часу виявлення помирає близько вісімдесят відсотків хворих на злоякісну її форму.
Вона розвивається у вісімдесяти відсотків причин це невуси.
А невуси бувають вроджені, бувають набуті, бувають пігментні, бувають безпігментні. От, е, дуже часто людей інтересує, які вони є по формі. Вони можуть бути у вигляді плями е, пігментної, можуть бути у вигляді утворення, утворення вузловате, поверхня гладенька, може бути дрібно-горбкувата поверхня. Потім е, за розмірами вони можуть бути великих розмірів, гігантських розмірів, е, середніх і малих розмірів. Значить, поверхня може містити волосяний покров.
Волосяний покрив родимки лікар не радить травмувати, тобто висмикувати звідти волосся в жодному разі не можна.
Дуже часто, особливо жінки, цей волос видаляють механічно там, різними приспособами, а травмувати невуса не завжди можна. Тому що коли вона вириває цього, цей волос, то вона травмує волосяний фолікул, який знаходиться в дермі шкіри, і відповідно наступає травматизація. І от таке неодноразове необґрунтоване втручання призводить інколи до переродження невусів.
Також лікар радить родимки чи невуси, які є в зонах травматизації, видаляти.
Невуси, які знаходяться в зонах постійної травматизації, а ще мають екзофітний ріст, тобто ріст дозовні, то їх слід видаляти. Чи там є ознаки насторожуючі, чи немає. Чому? Тому що, наприклад, комірцева зона постійно травмується невус як комірцями, так і ланцюжками з прикрасами різними. Потім локалізація під лівчиком, навіть під, в проекції гумки плавок, нижнього белья, навіть в проекції гумки шкарпеток. Бо неодноразова багаторічна травма, як правило, ну, може призвести до появи дуже агресивного онкологічного захворювання.
Невус чи родимка зі звичайної можуть переродитися в злоякісну. Є суб'єктивні і об'єктивні зміни.
Суб'єктивні зміни – це коли хворий чи хвора починає відчувати наявність У неї цього невуса. Хоча він в неї був вроджений ну, з народження, але появилось відчуття, що він в неї присутній десь на двадцятому році, на сороковому, на шістдесятому році. А в чому проявляється це відчуття? Як правило, появляється незначна біль, появляється свербіж і появляється печія. Оце суб'єктивні зміни. А об'єктивні зміни – це, як правило, наступає гіперпігментація цього утворення. Він стає більш темніший, він швидко збільшується в розмірах, ущільнюється, появляються тріщинки, звиразкування, а там, де тріщинки, де звиразкування, там, як правило, появляється кірочка. Часто люди цю кірочку знімають, обробляють поверхню спіртом з думкою, що наступить оздоровлення, тобто вилікування цього утворення. А це тактично зовсім неправильно.
Коли невус перероджується в злоякісну меланому, ця пухлина дуже швидко росте, додає онкохірург. І в цьому неабияка небезпека.
До півроку, як правило, появляються сателіти. А це навкруги утворення первинного появляються дочерні елементи метастазів в шкіру. Оце вже пухлина вийшла за межі свого первинного місця. І слід пам'ятати, що меланома е, така агресивна за рахунок того, що вона метастазує е, як лімфогенно, так і гематогенно. І гематогенно появляються метастази в будь-яких органах і тканинах. Мається на увазі як в органах грудної клітки, в органах черевної порожнини, в кістках, в головному мозку.
Лікування меланоми в Україні, як і в усьому світі, завжди оперативне. Тобто злоякісне утворення обов'язково видаляють. І потрібно це зробити ще до появи перших симптомів переродження. За таких умов людина може жити повноцінно.
Якщо, допустимо, невус знаходиться на шкірі повіки або на шкірі крила носа, чи там на шкірі губи, то, відповідно, якщо навіть е, брати ексцизійну біопсію у межах стандартів, які появились е, ну, в Європі, відповідно, ми працюємо згідно цих стандартів, е, якщо немає таких значних ознак е, переродження, то ми видаляємо це утворення, відступивши на По краях від, від нього десь мінімум пів сантиметра, а так то один сантиметр. Ну коли ну, можна вшити в даному випадку рану там різними пластичними хірургічними методиками. Але якщо е, приходить результат гістологічного дослідження, що це є злоякісна меланома і ступінь там пролонгації проростання в глибину велика, тобто велика стадія, то зрозуміло, що слід робити реоперацію і широко висікати.
За останні роки на Прикарпатті зросла кількість хворих на меланому. Піковим став дві тисячі двадцять другий. Тоді недугу діагностували у дев'яноста восьми людей.
Якщо за останнє десятиріччя, тобто в період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в області було зареєстровано вісімсот сорок один випадок меланоми, то за аналогічний період з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий п'ятсот дев'яносто чотири. Бачите, разюча, е, картина цифр.
За десятиріччя, каже Павло Семенів, медики зафіксували ріст меланоми на сорок відсотків.
Десь в, в процентному відношенні по відношенню до всіх раків шкіри, тобто до базально-клітинних і плоскоклітинних, які, будемо казати так, мають кращий перебіг і більші від-, кращі віддалені результати лікування, це десь п'ятнадцять відсотків від п'ятнадцять-двадцять відсотків. Знову ж таки, щоб підтвердити цифрами, якщо в нас у рік виявляється цих немеланомних раків шкіри десь в межах п'ятисот, то на меланому шкіри от минулий рік дев'яносто вісім випадків, майже сто. Це виходить десь двадцять відсотків порівняно до всіх раків шкіри.
Ця небезпечна недуга вражає усі верстви населення.
двадцять шість відсотків серед перше захворілих це є особи віком до п'ятдесяти років. Це тобто дитячий вік і сорок дев'ять років. Знову, бачите, майже в два рази більше. І останні роки ми стикаємося тим, що в нас десь виникає, діагностуємо один-два випадки навіть дітей до вісімнадцяти років. І це буває.
Ріст захворювання на меланому Павло Семенів пов'язує з двома критеріями. Передусім, це просвітницька робота серед населення. Люди, додає, стали свідоміші.
Ми в себе в закладі замітили, що звертається багато людей, які в себе щось знайшли на шкірі, і щоб попередити меланому. І, звичайно, що це ж, це ж є рання діагностика. І от звідси йдуть оці, що фактично піковим був минулий дві тисячі двадцять другий рік, я повторюсь, дев'яносто вісім випадків, це вперше за якусь, за всю історію нашого закладу, який займається даною патологією.
Також Павло Семенів радить не ігнорувати будь-які наявні утвори на шкірі. Аби визначити, наскільки вони небезпечні, можна скористатись терміном «акорд меланома».
Буква А.
Це якщо провести умовну вісь через пухлину, ми побачимо, що ця вісь ділить її не порівну, не на рівні частинки. Значить, це один із моментів, який повинен вже загострити увагу пацієнта, що це щось може бути недобре. Буква К. Краї. Значить, в більшості пухлин є рівні краї. При меланомі ми бачимо їх так, якби зазубрені, обірвані. Знову на це потрібно звертати увагу. О, окраска. Значить, якщо ми побачимо, що пухлинка, яка є у нас на шкірі, почала міняти свій колір, тобто забарвлення, у одному місці коричневе, появляються якісь там чорні, рожеві включення, це знову один із моментів, на які потрібно звертати увагу. Е, розміри. Звичайно, що чим більша пухлина, тим більше е, є шансів, то, що була меланома. Але це не сто відсотків, тому що ми зустрічаємося в повсякденній практиці, де є пухлини шкіри нуль два нуль три міліметри, на жаль, бувають меланоми. Остання буква Д, тобто динаміка. Ми повинні що? Слідкувати, чи не збільшуються розміри, чи не травмується е, даний утвір, чи не появляється кровоточивість, після цього появляються кірки. Не обов'язково, щоб у пацієнта були ці всі п'ять ознак, але знову ж таки, якщо є, будемо казати так, повний фарш всі п'ять, однозначно треба, е, перш за все, виключати меланому.
Чим довше триває захворювання, тим менший відсоток виживання пацієнтів. Тому меланому дуже важливо діагностувати на ранній стадії захворювання. Це неабияк допоможе збільшити шанси на одужання.
Якщо це є меланома першої стадії, значить дев'яносто відсотків всіх хворих з першої стадії вони живуть десять років і більше. І фактично тут тільки е, хірургічний метод лікування і в подальшому спостереження. Для меланоми на ранніх стадіях ніяких там хіміопроменевої, імуно, е, імунотерапії е, не існує. В плані четвертої стадії тут, як кажуть, дуже сумно. Великі затрати зі сторони пацієнта, якщо він виявиться чутливим там, до імунотерапії, тому що це дороговартісне лікування. На жаль, воно не виліковує, продовжує ремісію хвороби, тобто подовжує виживаність, і, але знову ж таки повного одужання немає.
Те, що важливо стежити за зовнішнім виглядом невусів і родимок та обов'язково звертатися до лікаря, якщо помітили їх ріст або зміну кольору, твердять усі медики. Адже з власного досвіду знають, як важко боротися із задавненими меланомами.
Пігментний невус, вроджений. Е, і на фоні нього по верхньому краю появився екзофітний утвір, також такого синюшного кольору.
і почав кровоточити. Бабці вісімдесят сім років.
І це не поодинокі випадки в практиці онкохірурга.
Дана пацієнтка звернулася до нас з наявністю утвору шкіри лівої щоки, який відмітила вже більше як на протязі року. Але тут е, є в неї анамнез по цій хворобі. Вона вже два рази в нас лікувалася з приводу цього утворення, і знову ж появлялися е, рецидиви цієї пухлини. Скоріше всього, що це був просто кератоз, а на даний час вже є ознаки пухлини як так званої меланоми. Що на себе звертає? Екзофіт нерівної, нерівної форми з синюшними включеннями, з інфільтрованою основою. Е, готується до хірургічного лікування. Е, за допомогою оцього апарата, він називається дерматоскоп, ми можемо бачити пухлину, збільшену в десять разів. І ми можемо бачити вже структуру цієї пухлини, яка дає змогу запідозрити цю меланому.
На сьогодні актуальним є скринінг, кажуть лікарі. Мовиться про обстеження безсимптомних осіб з метою виявлення недуги. Найкращі показники в цьому плані має Австралія.
Всесвітня організація охорони здоров'я на так званий індекс смертності. Це загальна кількість нововиявлених випадків меланоми до кількості випадків, ну, з таким діагнозом пацієнтів, що померли. І, наприклад, в Австралії він є дванадцять. Якщо говорити для порівняння з іншими країнами, зокрема, Європа в середньому має вісімнадцять-дев'ятнадцять, скандинавські навіть трошки гірший показник, багато в них є меланом двадцять три, у нас в Україні тридцять шість, ну, в Росії раніше десь читав, що навіть поза сорок. Тобто це десь так на сто виявлених, може десь до п'ятдесяти от в Росії помирати, у нас там тридцять п'ять, тридцять шість, ну, до, до сорока. Це все-таки є багато, де дванадцять, наприклад, на, на сто виявлених випадків дванадцять помирає. Звичайно, що це можуть бути різні періоди, це не означає, що впродовж року з моменту виявлення там, чи постановки діагнозу, але зрозуміло, що, що це є показник, до якого треба прагнути всім країнам.
Але крім своєчасної діагностики, додає Василь Бойко, має бути і вчасне видалення меланоми, а головне – у спеціалізованому закладі.
Бо зараз можуть робити і в приватних структурах, в косметичних кабінетах, що ми не рекомендуємо, оскільки це має значення, щоб це зробити правильно. Потім приходиться, якщо є меланома діагностована і десь щось робили в косметичних кабінетах, приходиться висікати післяопераційний рубець ширше і так далі і тому подібне. Тому все-таки бажаним є Більш такий підхід, знаєте, фаховий.
Меланома – дуже агресивна і часто рецидивуюча пухлина, яка метастазує через кровоносні або лімфатичні судини. Далі ми розповімо історію пана Івана. Чоловік стикнувся з меланомою, коли та вже прогресувала. Іван Кушнір про свої новоутворення на тілі знав. Однак через те, що вони його не турбували, чоловік до медиків не звертався. Діагноз меланома прикарпатцю поставили у Сполучених Штатах Америки, коли той поїхав лікувати зовсім іншу хворобу.
Я їхав перевірити серце. І там, коли я почав обходити лікарів, от, лікарі, лікар-дерматолог побачив на спині, каже, це проблема. От, вони перевірили, я через деякий час дали результати аналізів, і була ця злоякісна меланома. І це вже була проблема. І виникло питання, а що робити далі?
Чоловік переніс дві операції і досі продовжує лікування, тому від своєї помилки нині застерігає інших.
Хоч один раз в півроку проходьте обстеження в лікарів, обов'язково. Підступна хвороба, підступна. Ви думаєте, що воно нічого, а воно потім вона появляється і в багатьох випадках вже і нічого не може навіть лікар зробити, бо запущено. Добре, якщо на початках, а якщо воно вже запущено, це вже є біда.
Тож, чим швидше виявити меланому і почати лікування, тим ефективніше воно буде, зазначають лікарі. Аби не спровокувати недугу, медики рекомендують менше часу проводити на сонці та імунізуватись, а ще не забувати про огляди в лікаря. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що дивилися. Бажаю усім здоров'я та такої для нас довгоочікуваної перемоги. До зустрічі!